Привіт, любі мої дорогі! Це карта Таро на молодий місяць, який буде у травні, восьмого травня. Про що молодий місяць для людей? Це завжди а, прилив енергії, це хороший час починати щось нове, це молода енергія. І ви відчуватимете прилив енергії, натхнення робити щось, а, що відкладали довго. Саме час, саме найкраща пора – це молодий місяць. Отже, давайте подивимося, що підкаже Всесвіт кожному знаку зодіака в цей чудовий час, в чудову пору, коли молодий місяць. І так, Овни, карта для вас на молодий місяць восьмого травня. Паж Пентаклів – це здійснення якогось бажання, якась мрія ваша збудеться. А дивіться, золота рибка, в чому вас, вам дуже-дуже пощастить. І це також радість за своїх дітей. Можливо, ваші діти будуть мати якісь досягнення, і ви будете дуже радіти. Це карта радості. Цей молодий місяць принесе вам повну чашу радості, здійснення якогось бажання, дійсно прилив молодої енергії, тому що пажі – це така також молодість, це наші діти, радість за наших дітей, якийсь приз, можливо, в змаганнях, або гарно, е, таке приємно, коли діти закінчують школу гарно, з хорошими відмін, е, оцінками. Це такі досягнення ваших дітей і ваші особисті також. Чудова карта Овни. Якась радість вас чекає і здійснення бажання. Так. Тільці, карта для вас, карта вибору. Всесвіт дасть вам багато можливостей. І що важливо, тут не розгубитися, а е, чітко е, сформувати запит у Всесвіт, чого ви хочете, тому що відкриються вам якраз от нові можливості вам відкриються на цей молодий місяць. Можливо, ви шукали роботу і зараз вас, вам е, посипляться пропозиції, чи ви шукали житло, не могли знайти, і зараз ви можете розгубитися, тому що вам дуже багато пропозицій буде. Або ви <laughs> шукали стосунків, і е, був такий застій, а зараз вас покличуть на побачення, і то не один, а кілька <laughs> варіантів. Будете мати з чого вибирати однозначно. Можливо, ви просто підете в магазин, щось вибирати для квартири, для будинку, нові штори, нові меблі, щось міняти, щось змінювати, і вам треба буде робити вибір. Можливо, просто підете сумочку собі купляти, і вам буде важко вибрати якийсь один із запропонованих варіантів. Так, близнюки, карта для вас. Ми зараз з вами на такому дуже гарна зараз погода, прилив.
Ми на березі моря, шумить море, так приємно, хоча вітер холодний. <laughs> Так, до речі, хочу попросити вас, підписуйтесь на мою сторінку, на мій YouTube канал, щоб не загубити його на просторах YouTube. І завжди мати свіжі, свіжі підказки від Всесвіту, свіжі таро-прогнози. Так, близнюки, карта для вас. Король, королева мечів – це королева мечів. Однозначно така жінка появиться у вашому житті. Жінка, яка володіє словом, принесе вам якусь і хорошу інформацію. А, або, можливо, ви будете звертатися до такого фахівця, до нотаріуса, до суддів, до адвокатів. Можливо, просто вам треба підписати якісь контракти, договори, і ви будете комунікувати з такою людиною, з жінкою. Або може бути і чоловік в таких енергіях, що так сказав, як відрізав. Така людина буде у вас в травні. Такі дорогенькі раки, вам карта на молодий місяць. І тут у нас карта такої конкурентної боротьби. Але ви переможець. А можливо, будуть якісь спори, можливо, вам треба буде себе презентувати, презентувати свою продукцію, заявити про себе, треба буде готувати якусь доповідь. І ви переможець. Однозначно, ви це зможете, ви це зумієте краще за всіх, тому що тут карта перемоги. Людина стоїть на своєму, а людина чітко розуміє, чого хоче, куди йде. Це така чітка, стійка позиція. Леви, карта для вас. Так. Леви, сонце, подивіться, яка чудова карта. Карта сонця. Ви засяєте, як сонечко. Чи цей молодий місяць принесе а, вам якийсь успіх, що ви засяєте, як сонце. З'явиться людина, можливо, у вашому житті, як прийде така людина, як сонце, з такою сонячною енергією. Зазвичай це також от леви, стрільці і овни. І це також карта народження нової, е, народження нового життя. А можливо, ви чекаєте дитинку або звістку про дитину, про вагітність. Це карта вагітності, карта народження дитини, це карта народження життя. Можливо, така людина на білому коні а, в, війде у ваше життя так, з такою сонячною, сонячною енергією. Але, скоріш за все, це ви, леви, це ваша карта. Ви засяєте, як сонце. Вас замітять. У вас буде а, такий зоряний час.
Діви, для вас карта на молодий місяць. Діви, у вас період релаксу. Цей молодий місяць принесе вам а, такий душевний спокій, все добре, людина задоволена, буде що святкувати, а, буде чим, якби так, знаєте, не то щоб гордитися, але бути задоволеним, мати таке задоволення від життя, радіти цьому життю. Знайдіть таку можливість порадіти життю, подякувати за все, і це принесе вам ще більші прибутки, ще більше задоволення. Така карта вдячності. Ось така чудова карта для вас, діви. Терези, що принесе вам цей молодий місяць. Так. Ой. Король мечів. А, така людина прийде в ваше життя, з'явиться, ви будете комунікувати з такою людиною, вам треба буде звертатися. Людина слова. А можливо, ви а, будете виступати десь, говорити, доказувати. Тобто також таке володіння словом, коли вам треба буде а, щось презентувати, щось розказувати, можливо, здавати екзамен. А, це, можливо, ви будете приймати екзамен, якщо ви вчитель, або якщо ви студент, то будете ви здавати екзамен і говорити. Це людина, можливо, буде в вашому житті така балакуча, <laughs> яка і багато говорить також. Так, скорпіони. Скорпіони. Карта для вас. Карта завершення. Щось завершиться в вашому житті, щось цей молодий місяць а, висвітить, і в вашому житті буде якесь завершення якогось етапу. Можливо, ви будете змінювати роботу, скажете, вже все, надоїло. Завершую цю роботу і шукаю інше, хватить. Можливо, в відносинах станеться якісь такі зміни у відносинах. Терпіли, терпіли, надоїло, і завершення якогось етапу однозначно цей молодий місяць принесе у ваше життя. І це завжди на краще, це на краще, тому що коли завершується так те, що вже віджило, що вже нам не працює, краще це залишити і йти далі, жити своє життя, і завжди Всесвіт дає сили, завжди дає можливості, коли ми не тримаємося за щось старе, таке, що вже нам не працює, що не приносить задоволення. Це також карта, коли ви вирішите зробити, можливо, татуїровку, тату, тому що це таке як іглоукалування, щось може бути така процедура, або просто може бути навіть, що треба буде звернутися до лікарів і вам назначать уколи чи якусь таку іглотерапію. Однозначно щось таке висвітлиться в вашому житті, скорпіони, <laughs> стрільці.
Стрільці, для вас карта місяць, карта місяця. І цей молодий місяць відкриє вам якусь тайну, щось висвітлиться в вашому житті. Або на щось треба буде почекати, тому що це карта місяця, коли ніч і коли ще нічого не зрозуміло і потребує часу, щоб це все відкрилося, щоб настав день і настала ясність. Це карта очікувань. Щось у вас на паузі зараз. І це також карта вагітності. Можливо, вам прийде, прийдуть ваші діти і скажуть, що через дев'ять місяців чекаємо поповнення. Або ви є тою людиною, яка таємниця відкриється, і ви дізнаєтеся, що ви вагітні. Це також сімейна карта, коли вам захочеться зібратися в сімейному колі і всім разом посидіти, насолодитися родинною, родинним теплом. Стрільці, козироги для вас. Для вас карта Таро на молодий місяць. Свято. Свято, колаборація – це коли ви святкуєте з друзями, можливо, ви зберете своїх подруг, друзів і підете святкувати в ресторан чи кудись на природу. І це також карта колаборації, коли ви зберетеся втрьох і будете обдумати якісь бізнес-ідеї. У вас буде підтримка. Якщо у вас є якісь ідеї, ви не будете одинокі. У вас є підтримка, у вас є люди, однодумці. Це коло однодумців. Можливо, ви попадете в коло однодумців, якесь таке товариство людей, які з вами ем, одної думки, ви одиних, одинакових поглядів, вам буде дуже комфортно. Так. Водолії, карта для вас. Так, водолії. Карта учня і карта муд... е, учня і учителя. І тут, можливо, ви ще чомусь підете вчитися, або появиться, у вас було бажання, і зараз дійсно оцей молодий місяць, це дуже добре піти вчитися, якщо ви хотіли піти вчитися, вагалися, то зараз саме час взяти якісь курси і піти на навчання, або на вдосконалення своїх навичок, або е, е, уже так вдосконалення, або навички якісь нові здобути. Також карта учителя і учня. Можливо, ви будете здавати екзамен, і вчитель буде строгий, <laughs> таких е, строгих традиційних поглядів, е, не сучасні, а такі. І також це традиція, це карта традицій, сімейних традицій, е, культури національної. Можливо, будете святкувати якесь свято.
Таке традиційне свято, це можуть бути і хрестини, і, можливо, це на перше причастя вас запросять, чи на весілля. Так. І риби, дорогенькі риби, карта для вас на цей молодий місяць. Карта якоїсь прив'язки. Ви до чогось прив'язані, і, власне, оцей молодий місяць висвітлить вам ту таку нездорову прив'язку. Або ж це такі справи, які зараз на паузі, і вам треба буде їх розв'язувати. Вони місяць молодий підсвітить і покаже вам незавершені ваші справи, які тягнуть вас е, назад, як і не дають такому дуже розвиватися. Буває таке, що ми відкладаємо багато справ, а, власне, їх треба доробити, щоб зробити прорив, щоб почати, щоб стартанути з новими силами. І це така ж карта такої, знаєте, якби не то що хитрості, а мудрості і креативу, коли є якийсь застій в справах, в бізнесі чи в відносинах, і ви дивитеся на це з іншої точки зору, якби догори ногами, не так, як зазвичай, а ви зможете подивитися на цю ситуацію по-новому, і це дасть вам а, прогрес в справах, у відносинах і у вашому житті. Ось такий прогноз на молодий місяць, який буде восьмого травня. А я вас люблю, обнімаю. До нових зустрічей!